Минулої п'ятниці в Савинській середній школі номер 1 було велике свято. Першокласників приймали в козачата. Саме чітко! Саме рад! Одержавши на раді згоду, дітей козацького народу в наше коло викликають. Їх перевірити, жадай. Що козацькому роду не було, періоду, присягає на рівні вітчизні народу. Присягайте, що Україну будете любити, що вілети в неї в що розвеселите. А ми ж. Так, дозволяє! Дивіться, ж, козаки, як і славні козачата, прийшли до нас. Вручай, писарю посвідчення, алята. Вони ж бо сьогодні козачата. а на додачу видай січі знак. Нехай вже з козачатка вироста кознак. Допоможіть посвідчення вручити, і знак козацький прикріпити. Посвідчення казацької рубатої савинської загальноосвітньої школи номера 1 першого третього ступенів Топоров Дмитро приймається в славне козацьке товариство і стає членом українського духовного братества та побратимом усіх народів світу. По закінченні цього свята. Директор школи Віктор Павлович Порубай. Поздоровую малечу з вступом у козацтво. Сьогодні у вас дуже красиве і гарне свято. Сьогодні вас прийняли в козачат. І з цим святом слава кожного вітання І сьогодні ось що вагоня побажаю. Перше це любіть свою батьківщину, нашу рідну Україну. Пам'ятайте, що Україна, наша батьківщина. Починається для кожного з вас, з української хати, з українського будинку, з української квартири, в якій ви живете. Пам'ятайте, що батьківщина для вас починається рідна ненька Україна з ваших батьків, з папи і мами. Починається з тієї вулиці, на якій ви живете. Починається з цієї української світлиці. Починається із нашої Савинської середньої школи номер 1 Мені хотілося, б, щоб ви в школі навчалися лише тільки на 4 і 5. Мені хотілося, щоб ви любили, шанували і поважали нашу українську мову. Знайте, що красивішої мови в світі, ніж наша рідна українська мова немає. Не Мені хотілося, щоб ви знали, любили українську культуру, українські звичаї, любили українські. Мені хотілося, щоб ви поважали старших, завжди їм допомагали у всьому. Хотілося б, щоб кожного дня ви творили красиві діла. І щоб цими красивими ділами ви стверджували, що козацькому роду немає перемоги. Я бажаю, щоб ви всі із маленьких козача стали великими, мужними, красивими, дорослими. Козаками і козачками. І мені хочеться, щоб з вашою допомогою, з допомогою козача та майбутньому дорослих козаків, наша Україна стала на кінець, багатою, могутньою державою, щоб її знали і поважали всьому світі.